Доброго вечора, друзі! 4 сьогодні вже січня 2026 року. І з Ксюшкою ми вже приїхали додому і поїхали ми погуляти на лівий берег для того, щоб покращити собі настрій. Всі знають, що в Запоріжжі зараз у нас взагалі не солодко. І живуть люди, і багато діток у нас живе. Не всі виїжджають, багато хто остається, багато тварин у людей. І поїхали просто підняти собі настрій, так як час канікули у Ксюшки, ми поїхали на Радугу і дуже задоволені. Задоволені, потім ще піднялися вверх туди, на Побєду піднялися, це раніше так вулиця називалася. І теж <laughs> там, я не знаю, якось так пройшлися добре. Побачили новорічну локацію, <laughs> якраз так ми не знали, що вона там класно, нафотографувалися. Там теж молодіж, діти, підняли настроєння. І дуже-дуже я рада, що ми так <laughs> вирішили поїхати саме туди, на Радугу, бо ніяк ми вагалися, все нам далеко, і якось так все відтягували <laughs> до останнього. І погода, ви знаєте, яка зараз класна погода. А на середині дороги, вже як ми піднімалися туди до України, скажімо, да, почався сніг, і він такий лопатий, такий класний. Ну, настрій ми собі <laughs> підняли на всі 100%, дорогі друзі. Я теж бажаю, хто у нас в Запоріжжі, ну, не сидіти вдома, бо так можна чеканутися. І пишуть в телеграм-каналах постійно там тривога, там оці всі вибухи. Можна чеканутися, трошки взяли, прогулялися, хоч в своєму районі, просто пройшлися, продишалися. Так набагато краще. Всім теж бажаю доброго настрою. Бо, ну, без настрою можна просто скотитися в депресію чи в якісь такі тривожні стани. Це в нашому місті це дуже. Донька приїжджала, вона каже: "Як ви тут живете, хоч в Києві там не лучше". Ну, може там, я не знаю, що там, може там якось не так воно почувається, то що великий город, вона каже: "Як ви тут живете, тут така тривога, тут так все сіро". Ну, да, як люди приїжджають в Києві, трошки всі, ну, там великий город, все світиться, все гарно, но там їм не солодко, да, не солодко все, но вона каже, тут тривожніше. Тому, ну, ми привикли, мабуть, тому вже нас немає виходу, привикли і живемо ось так, поки ще живеться хоч якось. Ксюшка гуляли, я не чула ніякого вибуху, чомусь я не чула, але писали саме десь чи в 4 з чимось, що вибух був. Був вибух десь там в Хортицькому районі. І був десь недалеко, чи навіть біля дитячого майданчика. Це взагалі жесть, звісно.
Таке, отакі реалії. І діти — це ще одне, а от дорослі дуже велика тривожність, тому якось піднімаємо собі настрій. Хотіла ще показати неймовірну класну картинку, я купила на ярмарку в Сітімолі. Ну, просто чудова. Я хотіла подарити доньці, вона каже: "Та, це так, остав собі, <laughs> якщо тобі подобається". Мені дуже подобається. Я дивлюся на неї, дивлюся і просто мрію про те, коли у нас наступлять такі часи, класні часи, коли ми будемо всі гуляти, будемо всі щасливі по нашим вуличкам з нашими і в мирній Україні. Мирній, будемо всі щасливі. У нас не буде ніякого страху зовсім. Я дуже мрію, що це буде скоро. Так хочеться. Дай Бог, щоб це було. Всім тихого вечора. Все буде класно, обов'язково. Будемо надіятися, да, друзі, і будемо триматися. Що робити?
Смотри, Ксюша, три спуска 100 гривен, один спуск 50. Будешь кататься еще? Он, качки полетіли. Тут у нас чи качки, чи... Ой, скільки багато їх. Скільки летять тут стаї цілі.
Я тебе хочу показать, где.
Так, Ксюшка хоче спуститися. Я дивлюся, ще стая летить багато дуже. Чи це гуси, чи це лебеді чорні. Там дуже багато летять. Зараз я покажу. Отак приближу.
Це вже яка четверта, мабуть, стая. Со сторони Василівки летить в обратну сторону. Тобто <laughs> на захід летять, з юга на захід летять, навпаки. Ксюха, я давай, тебе знімаю теж. Ну, це вже, мабуть, четверта чи п'ята стая. Ой, як ти вмієш. А носом не хочеш? Держися, щоб не було носом. І Ксюшки сподобалося. Нам даже мальчик перший раз туди цю ватрушку затягнув. Там треба самим ватрушки ці затягувати. Ксюшки нравится. Вона хотіла один раз, але трошки боялася. Я говорю, та ти ж маленька була і не боялася. Давай, держись міцно. Вона говорить: "Мама, давай і ти теж". Ну я не в формі. <laughs> Це треба штани одягати. Я сьогодні в платі. Круто! Вау! Супер! Боже мой! <laughs> Класс! Ой, Ксюха, как будто я <laughs> вместо тебя. Такие ощущения. Ты довольна? Ну. Син нас підвіз сюди, я така довольна, тому що на маршрутках це там ціла історія добратися. Зараз маршрутки в неділю ну так погано їздять. <laughs> Тому класно. Ёлочка, музика, ну хоч якась радість. А так вообще у нас там, де я живу, тоскливо, нету ни елочек, ничего, только АТБ. І ми в інші райони ходимо, гуляємо. Ой, супер. А де Ксюха? Я її <laughs> не бачу вже десь. Де ж наша Ксюха? Не надо, Ксюша, вставай! Так, я опоздала. Ксюша зробила шпагат, і всі штани грязні. <laughs> Все. Ну ладно. Сколько там жизни. Ой, боже, акробатка. Ой. Ну, це треба було їхати позавчора, коли сніжок був і мороз був. Зараз уже лужи, сніг розтав. А дітям хорошо. Родителям тільки трішки, трішки треба буде все почистити, попрати.
Ксюш, ну посмотри, он штаны все мокрые. Давай домой.
Нет, не буду.
Так, у нас тут ЧП. <laughs> В лужу упала. Ну, ничего. <laughs> Все равно пораділа трошки. Така смачна вата. Так, все, это утешительная у нас вата, чтобы она не расстраивалась. І ще трошки прогуляємося, зовсім трішки. Щоб не було расстройств. Да? Да, спасибо. Які тут лужи. Просто, ну, надо було нам, доця, два денечки назад сюди приїжджати. Чи почекати, поки воно все висохне. Бо ж все одно класна атмосфера, тут настрій трошечки інше, набагато краще. Бо там, я ж говорю, де ми живемо, там взагалі нічого нема. А тут хоч для діток є якісь розваги. Які тут чарівні можжевельники. Такі величезні, як ліс. Дуже гарно. Ксюха вже свою вату з'їла, а остався меч. <laughs> Да?
Я одни только съел, и все.
Ось так, трошечки осталося. Ну, ми дуже давно вату не купляли Ксюшки. Тут вона смачна з різними смаками. Ща подивимося, що тут біля озера оцього маленького. Воно, мабуть, ще так полузамерзше повинно бути. Подивимося. Ну, дивіться, тут все замерзло. Ну, воно розмерзається. Температура плюс, вночі мінус.
Я уточки бедные.
А де уточки? Я їх і не бачу.
Боюсь, они.
Ой, не бійся.
Может, не того.
Може, вони десь сховалися, дійсно, де уточки? Тільки воронки на дереві. Зараз подивимося на те озеро, пройдемось.
Можно салфетку?
Може щось є, салфетки, зараз Ксюшки пошукаю. Руки, ну, звісно, липкі руки. Зараз будемо шукати. Ну, щось немає тут уточок. Ну, я надіюсь, що зооволонтери їх кудись в інше безпечне місце забрали. Туда нельзя. Ксюша, назад. Ксюша, нельзя, в шкоду лізе. Це як Ксюша. Да, таке сумне. Вигляд, дуже сумний вигляд, що я можу сказати. Сумновато. Літо воно, і музика, зараз і музики немає. Немає черепашок, немає качечок, навіть голуби. Трішки у нас сталося три голуби. Бачите. Така картина.
І хлопчики не бояться, по льду бігають. Дітлахи. Ну, нічого, хоч що те. Все рівно прогулятися треба з дітьми. Куди Ксюха убіжала, а он. Всім чудового настрою, саме головне, піднімаємо його. Так, він такий у нас <laughs> зараз більш мінус, чим плюс із-за війни. Але підіймаємо, і все добре. У нас виходить, хай тихо буде. Саме головне. А хлопці не бояться, бігають тут. Я говорю, мами немає, <laughs> батьки не бачать. Такими ж були в дитинстві. Покормимо трошки, покормимо наших голубів. Ксюшка хоче черепашок знайти, але їх немає. Зараз підемо, подивимося. Сніжок почав пролітати. Ну, невеличкий, зовсім невеличкий, але щось пролітає. Всім чудового вечора. Дай Бог. Да, черепашок немає. Від слова зовсім. Так, доця, назад. Ні-ні-ні. Ксюш, вона вже в лужу впала, і ще й мало. І ще й мало. Ксюш, назад. Сумно. Сумно, дуже сумно. Живемо далі. 10 хвилин назад вибух пишуть на правому березі. А ми приїхали зараз на лівий берег і не чули. От такі справи. Ужас. Все більше і більше розвідників кожного дня вже вони літають і їх збивають. Це наша нова реальність. Не хочеться нічого казати, сумно. Сосна. Гарна, до речі, сосенка. Багато сосен. Посадили, буде гарний парк скоро. Тут ще, може, квіти посадять.
Ну, еще картоплю.
Та то не каток.
Ой, яку красоту ми побачили з доцю. Та ти що? Сховалась?
Беруть просто.
Ну, якось да. Бачиш, по всьому Запоріжжю так інтересні, бачиш, кульки.
Полететь. Полететь на сани.
Да, прикольно. Сніжинки. Все, давай. Не балуйся. Все. Все? Ми з Ксюшкою в захваті, така у нас прогулянка. Я не думала, що ми будемо до вечора. І у нас настрій супер, сніг іде. Ну, буває таке. Такі новорічні дива. <laughs> Клас. Ксюша написала. Красота. Пошли, зайчики. Кришнаиты, там Кришна, Рама поют, да, співають.
Я хочу там послушать.
<laughs> Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Да-да-да. Да-да-да.